Інноваційна українська компанія INSORTEX презентує протирочна машина. Використовується для перетирання ягід, фруктів та овочів на пюре, яке в подальшому використовується у виробництві таких продуктів, як пастила, морси, джеми, соуси, аджики та дитяче пюре. Барабан, через який протирається продукт, є легкозамінним, що дозволяє швидко перелаштовувати машину і отримати необхідну вам фракцію. Барабани можуть мати отвори від нуль цілих п'ять десятих до десяти міліметрів і виготовляються індивідуально під потреби клієнта. Машина оснащена ємністю з краном для накопичення сировини та відводом для відходів, кісточка, шкірка та інші тверді включення. Завдяки наявності ревізійного люка та з'ємної кришки обладнання легко очистити за допомогою мийки високого тиску. Задля безпеки персоналу всі рухомі елементи закриті захисними кожухами, а завантажувальний бункер оснащений захисною решіткою. Для зручності транспортування машина встановлена на колесах з гальмами. Ящик управління розміщений на окремій стійці. На передній панелі розміщені всі необхідні елементи управління обладнанням. Встановлені електронні комплектуючі європейської якості. Виготовлена з харчової нержавіючої сталі АІСІ триста чотири. Продуктивність до тисячі п'ятисот кілограмів на годину.